Запрошую приєднатися до нашого танцювального флешмобу, до якого запрошує культорганізатор територіального центру Ірина Кирилова. Прошу підходити і долучатися піднімати собі настрій. Отож оголошуємо танцювальний флешмоб для всіх бажаючих. Підходьте, будь ласка, не соромтеся. Доки всі учасники готуються, я нагадую, що сьогоднішню програму вам презентує Територіальний центр надання соціальних послуг міста Черкаси, де обслуговується безкоштовно женець пенсійного віку та люди з інвалідністю. Прошу танцювальний флешмоб! With every With am Залишайтеся на місцях. Ви молодці! Це була був танцювальний флешмоб від культорганізатора організатора територіального центру Ірини Кирилової. Ваші ну що ж, дякуємо нашим талановитим відвідувачам. Друзі, долучайтеся до творчої компанії територіального центру. Я думаю, що всі ви переконалися, що в нашому закладі кожен може знайти собі заняття. До душі б не були складні Є, часи. І, а ми всі просто знає. не маємо права опускати руки. Потрібно жити тут і зараз та будувати щасливе. майбутнє. не відкладайте життя на потім цінуйте кожну мить. А в цьому вам допоможе територіальний центр надання соціальних послуг міста Черкаси. Ще раз нагадую, що ми знаходимося за адресами. Вулиця та Тамцілешко 13 А це колишня Пушкіна та вулиця Святослава Хороброго, 7-5, колишня гвардійська. До зустрічі в нашому закладі. Ми вас чекаємо. Мирного всім нева. Друзі, наші артисти, прошу підійти до мене. Ми зробимо спільне фото на згадку. І отримайте суми.